Вважається, щоб повірити у добро, треба почати його творити. Волонтери так і роблять. У важкий для країни період активно допомагають армії саме вони. До підтримки військовиків долучаються і діти, і дорослі, люди різного віку та різних професій. Про допомогу заради миру. Дивіться далі.
Допомогти, аби зберегти мир – ці слова однаково розуміють як дорослі, так і діти. Зараз у важкий для країни період усі, кому не байдуже наше майбутнє, долучаються до волонтерства. Звичайно, небайдужою є і молодь, тож допомогти переселенцям і учасникам АТО вирішили студенти Херсонського національного технічного університету.
Это у нас проходит уже не первая акция благотворительная в поддержку бойцов в зоне АТО и также переселенцев. Но такая акция для помощи переселенцев у нас, она уже второй раз. Сегодня уже приехало было три семьи, которые забрали некоторую помощь, да, и поблагодарили нас. Это для нас является очень важным моментом, потому что мы не должны бросать на произвол судьбы людей, которых коснулась беда.
Когда узнала об акции, меня это очень затронуло, поскольку сейчас тема зоны АТО очень обсуждаемая и актуальная, скажем так. Соответственно, меня это заинтересовало, я решила помочь как бы своими силами, что-то вот сделать для детей, для родителей, ну, то есть абсолютно для всех. И мы, в свою очередь, тоже собрались деньгами, сложились, мы купили продукты питания, поскольку это сейчас самое необходимое.
Зібрану допомогу передають волонтерам, і ті відвозять її на схід країни. Говорять, що там на них дуже очікують та надзвичайно дякують усім, хто не лишається байдужим.
Дійсно, студенти долучаються і школи долучаються до цього. Але на сьогоднішній день те, що відбувається в даний період з 1 квітня, дуже ви бачите самі, що ціни вскочили так, що ті люди, які могли допомагати, ті бабусі старенькі, ті старенькі люди, які приходили, то, звичайно, їм сьогодні дуже тяжко жити. І дуже тяжко відривати від того, що вони можуть допомогти коштами, наприклад. Але вони приходять завжди в Центр допомоги військовим на Ушакова 47 і питають: "Галина Іванівна, ми не можемо коштами допомогти, але чим ми можемо допомогти?"
Головне зараз не стояти осторонь проблем тих людей, які опинились у кризовій ситуації. Їм дуже потрібна допомога і підтримка кожного з нас. А ще не слід забувати про те, що ми єдині, тому завжди повинні бути згуртованими.